Вітаю, друзі! Починаємо, значить, модернізовувати ми нашу сажалку. І як я повторився в останньому відео, основною метою купівлі її було то, що вона мала би можливість вносити мінеральні добрива під час саджання картоплі. Як ви пам'ятаєте, хто дивився, оця штука взагалі не годиться для цього, тому ми її будемо викидати. В інтернеті я знайшов в продажі, як наголошують продавці, дозатор мінеральних добрив. От, ну, саме по собі, я би сказав би, що це заготовка. Вона продається ось у такому вигляді. В принципі, мене це цілком влаштовує, тому що мені потрібен був би механізм для якогось дозування. Тут є можливість регулювання висіву. От, лопатка там є всередині. Ну, в принципі, все. Ось в такому вигляді вона продається. Цілком достатньо мені цього, тому що я дивився багато відео в інтернеті, самому виготовити якийсь такий подібний механізм, ну, то було дуже складно. Я підбирав всякі різні матеріали. До прикладу, хотів виточити ось такий валик, тут насвердлити кучу отворів. От, але думав, 50-ту трубу візьму сантехнічну, але вона трошки не підходить. І відмовився від тої ідеї. Вирішив придбати ось такий от готовий механізм. Оскільки нітроамофоска дуже сильно впливає і окислює метал, було прийнято рішення використати або пластик, або нержавіючу сталь. З нержавіючої сталі трошки проблема є. Ну, по-перше, вона дорога, по-друге, її треба купувати. Все рівно електроди по ній купувати. Я відмовився від цього, ну і вирішив, поставив якби ставку на пластик. Подивимося, що з цього вийде. Але для неї треба бункер. Для бункера я вирішив використати щось одне от з цього набору. Тобто в мене була ось така якась каністра стара, така каністра і пластикова каністра. Всі три вони підходять. От, тобто, якось тут воно буде спилюватися, воно зайде всередину і ось так воно з'єднається. Але подумав, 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 що знову ж таки не хочу використовувати метал. Плюс я не знаю, що це за метал, це якийсь тоненький метал. Звісно, його варити ніхто не буде, але якось його скріпити треба. Я зробив ставку на пластикову ось таку от каністру.
Я думаю, мені цілком її буде достатньо. Вершечок відріжу, тут проріжеться отвір, і ця штука туди положиться. Від попереднього механізму, того, якби його можна було би так назвати, механізм дозування, да, я використаю ось такі дві зірочки, які залишилися. Плюс тут внутрішній отвір на 17. Або використаю вал на 16 і доварю сюди, ну, так би мовити, такі зачепи, щоб вони входили в ці отвори. Вони мають тут 5-6 мм. Є в мене ось такі пластини 5 мм, зроблю такий хрестик. От. І тут є, в принципі, можливість регулювання висіву. Порахую, скільки потрібно, яка там доза вносити, і, можливо, я його зафіксую в одному положенні, в тому положенні, скільки воно буде дозувати. Ну, там приблизно, це не буде якийсь там точний висів і так далі. Ну, тобто, цього регулювання мені не буде потрібно, щоб воно постійно регулювалося. Я собі відрегулюю тільки один раз, прорахую і зафіксую її в цьому положенні. Отже, задача є, матеріал є. Будемо працювати. Поки що отак виглядає напівготовий продукт. Не звертайте увагу, що сажалка грязна, сусіду давав, пробував садити картоплю. Коротше, ось такі кріплення. Це все кріпиться сюди. Зробив вісь, зірочка. Чуть-чуть її треба буде доробити, бо тут задіває ось цей натяжний механізм головного ланцюжка. Но це не страшно, зараз знімлю, дороблю. Велосипедний ланцюжок взяв по довжині, вкрутив, як мені треба. І оці зірочки, що я казав з попереднього механізму дозування. Зараз прокрутимо трошечки, щоб ви побачили, як воно працює. Ось так крутиться. Тут, може, зроблю якийсь натяжний легесенький роличок на пружині. Ось так буде дозувати. Ну, він розібраний механізм, там лопатка ще є всередині. От, в принципі, отак воно зараз поки що працює. Розберу, пофарбую, покажу подетально, що з чого складається. Наразі поки що ось так. Отже, друзі, фіналочка. Воно здавалося так, вроді би щось робиш, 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 а коли розібрав, в принципі, і нічого і не зробив. Була зроблена ось така вісь.
З таким от шкворнем, ой, шплінтом, щоб він заходив в один з цих пазів. Ну і оцей дозатор крутився. Він зараз розібраний в цій коробці. Ну, щось в мене лишався балончик синьої краски, вирішив його також пофарбувати. От, кріпитися це все буде ось сюди. Потім в зборі я вже покажу. Ну, тим більше пару хвилин назад вже було. Кріпитися він буде сюди. Ось такий бункер. Думаю, цього буде достатньо. Цілком буде достатньо. І кріпитися воно також буде, ще ось приварив сюди таку полосочку з отвором. Ось тут отвори є. Сюди це все буде кріпитися. Як я і говорив, сажалка пофарбована. Зовсім інший колір. Трошки її обновив. Загортачі чорні. Трошки не хватило фарби на колеса. Ну, це нічого страшного. Зараз воно все тихесенько собі підсихає. Тим більше я сьогодні йду на роботу. От, а вже з понеділка планую це все докупи зібрати. Ну і посадка, посадка. Так що наступне відео вже буде, як я вже буду садити нею картоплю. До речі, хочу замітити, що довго я крутив. Сидів ось тут, як ви пам'ятаєте, буде привід ланцюговий. Довго я крутив, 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 і все-таки мені здається, що не придеться тут робити ніякого натяжного ролика, щоб той ланцюжок натягувати. З різною швидкістю його крутив, навіть з набагато більше, ніж вона буде їздити. Так що ось так. Ну, всім дякую, мирного неба.